Документальна драма «Життя ПС» розповідає про історію кохання військових Анатолія Гаркавенка та Валерії Бурлакової. Вистава – це спогади Валерії до та після смерті Анатолія.
Тема вистави в рази об'ємніша, ніж сюжет. Сам парадокс, який закладений в цій історії, жінка на війні, народження дитини, умов, ну, воно само по собі парадоксальне. Де війна, де любов, як може жінка, мама брати в руки зброю, стріляти з гранатомета в іншу жінку по тій стороні цієї війни? Це речі, які відбуваються зараз. Це не історія, це не Друга світова.
Роль головної героїні виконує Мар'яна Кучма. Каже, авторка книги, яку вона грає, зовсім інший типаж жінки. Проте у виставі хотіла показати не особистість Валерії, а дещо інше.
Ми не намагалися, не було завданням перенести Лєру в Лєру сюди, на сцену. Це більше, скажімо так, уособлення жінки як такої на війні. І стояло якраз питання «жінка на війні, кохання під час війни».
На сцені в ролі морячка Анатолія Гаркавенка Олесь Федорченко. Ця вистава є знаковою для обидвох акторів, розповідає Мар'яна Кучма.
Це його перша вистава. Після він кілька років тому попав в дуже серйозну автокатастрофу, і актор без ноги працює на сцені. Він у нас вже активно зараз вернувся в театр, він виходить на сцену, в нього протез, він у нас просто крутий і класний. І це була перша його роль, робота, яку ми запросили, щоб він вийшов з неї.
Мар'яна Кучма перед виставою розповіла, що хвилюються, адже сьогодні буде мама Анатолія Гаркавенка, яку актори неодноразово згадують під час вистави.
Найстрашніше це зателефонувати твоїй мамі і сказати, що тебе вже немає.
Анатолій Гаркавенко загинув у 2016 році. Він підірвався на розтяжці на шахті Бутівка в районі між Авдіївкою та селом Спартак під Донецьком. Мама Анатолія Ганна Гаркавенко розповіла, що читала книгу про життя сина, а виставу бачила лише по телевізору.
Я лише плакала, я більше нічого не можу сказати, бо то все наяву, то все їхнє життя. Це не можеш передати, бо це їхнє життя. Вони мали розписатися. В січні вони мали приїхати. Як вони раділи, що вони мали приїхати. Як вони хотіли повінчатися, як вони хотіли розписатися, як вони життя строїли наперед. Я надіюся, що це буде вистава уроком усім. І хай люди почують, як на війні.
Не покидай мене, будь ласка.
Мені вже час. Лєра, я пішов.
Вистава тривала годину. Після показу своїми враженнями від побаченого поділилася глядачка Оксана Гуцуляк.
Емоції, звичайно, зашкалюють однозначно. Якось так вдалося пережити з героями, з головними героями ті всі події, якось частково доторкнутися і ще раз усвідомити і пережити дійсно, в який ми час живемо, в якому світі, між якими людьми, між якими героями ми ходимо.
До та після вистави глядачі змогли придбати книгу Валерії Бурлакової «Життя ПС». Визначеної ціни вона не має. Ці гроші, розповіла Мар'яна Кучма, збирають на ремонт машини для військової розвідки. Згодом їх передадуть бійцям, які зараз на сході України. Діана Коржук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.